Вітаємо у щотижневому огляді новин хмарного геймінгу. Сьогодні ми розглянемо оновлення від GeForce NOW, Xbox Game Pass Ultimate, Blacknut, Amazon Luna, Shadow PC та Boosteroid. Готові дізнатися про нові ігри? Поїхали! GeForce Now від Nvidia дозволяє грати в ігри зі Steam та інших платформ на будь-якому пристрої. Ми постійно відслідковуємо нові ігри, розробники яких подали заявки до хмарного сервісу. Ігри ще офіційно не оголошені для GFN, але вони можуть з'явитися найближчим часом. Розробники подали заявки на додавання 16 нових ігор. Ось всі ці ігри. Schedule I – симулятор, де ви будуєте власну наркотичну імперію в місті Highland Point, уникаючи поліції та конкурентів. FUNKO FUSION – пригодницька гра, де ви керуєте персонажами Funko Pop із популярних франшиз, таких як Jurassic World, Hunter x Hunter, Nen x Impact – гра за мотивами аніме, що фокусується на системі Nen та бойових пригодах. Ink Reverie – це казуальна містобудівна гра, дія якої відбувається у вигадану історичну епоху з мистецтвом, натхненним династіями Тан і Сун. Wandness Wandcraft Survivor – гра на виживання з магічними елементами та створенням предметів. Dummies Damikira – ультражорстокий аркадний шутер-платформер з тоннами зброї, соковитим геймплеєм, тупими онлайнерами, темним гумором і дивною тонною гострого кетчупу. Tetra Tactics – тактична гра, що нагадує шахи та може похизуватися унікальними механіками. Gilded Destiny – пригодницька гра з акцентом на сюжет та дослідження. Wildgate – це багатокористувацький шутер PvP, який поєднує тактичний бій між кораблем з швидким екшном від першої особи. Farmatic – підготуйтеся до автоматизації роботи на фермі за допомогою ваших надійних ботів. Оптимізуйте транспортування своїх ресурсів і допоможіть селянам з їхніми завданнями. As We Descend – роуг-подібна гра зі збором колоди та душею стратегії. Наймайте і розгортайте свої сили супроти почвар у швидких карткових битвах. Honeycomb – The World Beyond – науково-фантастична гра з дослідженнями та унікальним світом на квітучій планеті Сота 7. 3D Watermelon Game – зіставте фрукти та отримайте високий бал у цій 3D грі з кавуном. Спробуйте 4 унікальні режими гри та зробіть свій ідеальний смузі. RetroArch – безкоштовне програмне забезпечення, доступне за ліцензією GNU GPL 3.0. Простіше кажучи, це платформа для емуляції ретро-ігор. All Will Fall – Physics-Based Survival City Builder – симулятор виживання з будівництвом міста та фізичними механіками. Forgotten 23. Космічна станція Forgotten знаходиться на орбіті, що розпадається. Вирішуйте складні проблеми та розкривайте темну таємницю забутих. Давайте перейдемо до новин Xbox.
Xbox представив функцію «Транслюйте власну гру» для підписників Game Pass Ultimate, яка дозволяє транслювати ігри, які ви вже придбали, без необхідності їх завантаження. Це економить час і місце на диску. Функція доступна на різних пристроях, а незабаром з'явиться на консолях Xbox та в додатку Windows. Ось нові ігри, що підтримують цю функцію. Aliens Fireteam Elite – кооперативний шутер від третьої особи у всесвіті Чужого. American Arcadia – пазл-платформер, де гравець допомагає Тревору втекти з реаліті-шоу в дистопійному місті. Amnesia – The Bunker – хорор-гра, де ви виживаєте в бункері часів Першої світової війни. Black Desert – популярна MMORPG з відкритим світом і приголомшливою графікою. Bus Simulator 21 Next Stop – симулятор керування автобусною компанією з реалістичними маршрутами. Darkest Dungeon 2 – рогалик RPG із готичною атмосферою та складним геймплеєм. Dicey Dungeons – рогалик із кубиками та унікальною бойовою системою. Lawn Mowing Simulator – розслаблюючий симулятор стрижки газонів. Payday 3 – кооперативний шутер про пограбування. Remnant from the Ashes – шутер від третьої особи в постапокаліптичному світі. Skul the Hero Slayer – 2D-платформер із елементами рогалика. Sniper Elite V2 Remastered – тактичний шутер із фокусом на снайперську стрільбу. The Jackbox Party Pack 7 – колекція веселих ігор для вашої вечірки. Train Sim World 4 – реалістичний симулятор керування поїздами. Who's Your Daddy? Багатокористувацька гра, де один гравець – дитина, а інший батько, що її захищає. XCOM 2 – покрокова стратегія про боротьбу з інопланетним вторгненням. А зараз ми перейдемо до новин сервісу хмарного геймінгу Blacknut. Blacknut оголосив про початок співпраці з видатним розробником ігор Quantic Dream, додаючи до хмари три потужні наративні гри. Fahrenheit Indigo Prophecy Remastered – це оновлена версія класичної інтерактивної драми з надприродним сюжетом. Under the Waves – пригодницька гра про дайвера, який бореться з горем у підводному світі 1970-х. Dustborn – історія про подорож через дистопійну Америку, де гравець використовує силу мови. А тепер представляємо вашій увазі нові хмарні ігри в Game Pass Ultimate. Ultimate Chicken Horse – багатокористувацький платформер, де гравці будують рівень із пастками. The Ascent – кіберпанк екшен RPG із динамічними боями. Minami Lane – затишний симулятор управління японською вулицею. Tony Hawk's Pro Skater 3 + 4 – оновлена версія класичних ігор про скейтбординг із новими парками та трюками.
High on Life – комедійний шутер від творця Ріка і Морті, де зброя розмовляє. Перейдемо до новин Amazon Luna та Prime Gaming. Amazon Luna – це хмарний ігровий сервіс, а Prime Gaming пропонує безкоштовні ігри для підписників Amazon Prime. У липні додано 11 нових ігор. Get Packed Couch Chaos – хаотична кооперативна гра про пакування речей. Monster Truck Championship – гонки на монстр-траках із реалістичною фізикою. Worms Crazy Golf – гра в гольф із персонажами Worms. Tiny Lands – розслаблююча головоломка з пошуком відмінностей у 3D-діорамах. Smurfs Kart – гонки на картах із персонажами смурфиків. Dusk – так ретро-шутер від першої особи з швидким геймплеєм. Hollow Knight – відома метроїдванія з красивим стилем і складними боями. Death Stranding Director's Cut – покращена версія симулятора доставки від Хідео Коджіми. World War Z – кооперативний шутер проти орд зомбі. The Smurfs Mission Village – пригодницька гра, де смурфики рятують своє село. Целем – пазл-пригода з темною алхімічною історією. Переходимо до оновлення бібліотеки ігор GeForce Now. GeForce Now популярний в Україні завдяки доступності на різних пристроях, що дозволяє грати в топові ігри без потужного ПК. 3 липня до хмарної бібліотеки було додано наступні ігри: Little Nightmares 2 – хорор-пригода, де гравець керує моно в спотвореному світі. Figment – пригодницька гра в людському розумі з музичними головоломками. Clicker Heroes – гра, де ви клацаєте, щоб перемогти монстрів. Fabledom – затишний симулятор будівництва міста у казковому світі. Rogue Genesis – екшен-рогалик із боями проти тисяч монстрів. Schedule One – симулятор наркотичної імперії, як згадувалося раніше. А тепер давайте приділимо трохи уваги Shadow PC. Shadow PC представив новий тариф NEO, який пропонує вищу продуктивність, нижчу затримку та доступ до сучасного обладнання, що робить його конкурентоспроможним серед інших хмарних сервісів. На новому тарифі доступна відеокарта RTX 4060 та потужний процесор. Все для комфортного геймінгу. І нарешті у нас новини про оновлення бібліотеки ігор Boosteroid. 3 липня до хмари було додано наступні ігри. Peak – кооперативна гра про скелелазіння з динамічними викликами. Shadows of Doubt – детективний симулятор у процедурно згенерованому місті. Lands Island – гра на виживання з будівництвом і дослідженнями архіпелагу. Cast and Chill – розслаблююча гра про риболовлю з активним і пасивним режимами. BioShock Remastered – оновлений шутер у підводному місті Rapture. BioShock 2 Remastered – продовження історії Rapture з роллю великого тата. Sifu – екшен із бойовими мистецтвами, де герой старіє після смерті. Banishers – Ghosts of New Eden – екшен RPG про мисливців за привидами з важкими виборами. Songs of Conquest – покрокова стратегія, натхненна Heroes of Might and Magic. Wingspan – стратегічна карткова гра про птахів і заповідники.
Це все на цей тиждень. Слідкуйте за оновленнями, перевіряйте нові ігри та насолоджуйтесь хмарним геймінгом. Посилання на повні списки ігор в описі до відео. До наступного разу, стабільного інтернету та мінімального вам пінгу. Хай буде з тобою хмара.